Жалко, що в 45 років я, мені 65, ховаю, можна сказати, свою дитину. Казала, що моя покійна бабушка, саме велике горе – це ховати своїх дітей. От я ховаю.
19 вересня у Ніжині прощалися з майстром-сержантом служби цивільного захисту Олександром Гулою. Він народився та виріс у Ніжині. 18 липня чоловіку виповнилось 45.
Ми з ним, все дитинство продружили в класі, дуже гарно спілкувалися, одне до одного в гості ходили. І за одною партою сиділи. Наприклад, якщо десь якась відбулася подія, то без нього не відбувалося. Це завжди була душа компанії, це завжди поспілкуватися, повеселитися, пожартувати, підколоть десь.
Після школи Олександр Гула отримав фах учителя історії в Ніжинському державному університеті. У 2003-2004 роках служив прикордонником на кордоні з Польщею. Тоді йому пропонували залишитись на службі у Львові, але він хотів повернутися до рідного міста, розповіла дружина Наталія. Коли повернувся, обрав службу в ДСНС.
Батьки виховали його порядним, чесним, і таким він завжди був. І так він ставився до своєї роботи з відповідальністю. Він був рятувальником, він рятував інших і вважав це своїм обов'язком.
17 вересня, у День рятувальника, Олександр Гула загинув. Цього дня місто вкотре зазнало повітряної атаки. Тоді російський безпілотник влучив по території одного з місцевих підрозділів ДСНС. А коли рятувальники прибули, щоб ліквідувати наслідки, відбулася повторна атака, цього разу по машині пожежників.
І навіть цього разу, я знаю зі слів матері, він намагався, дбав про її здоров'я і про її спокій. І не говорив про насправді небезпеку, яка на нього чатувала.
У чоловіка залишились батьки, сестра, дружина та 19-річний син.
А Саші хай земля буде пухом, хай йому легко лежиться. А ми, поки живемо, будемо його завжди пам'ятати. А людина живе до тих пір, поки його пам'ятають.
Анна Авраменко, Суспільне новини, Чернігів.